І не лише про політику, але й про подальшу долю. АТО. говоримо з гостем студії Семен Семенченко, кандидат у депутати від самопомочі. Вечір добрий, добрий вечір. питання. Перше по коаліції чи погодилася ваша політсила на переговори по створенню більшості у нас. Всі рішення <кліця> приймаються колегіально відкрито. Завтра будемо це обсуждати. Є принципи, на основі яких ми можемо приймати такі рішення. Вони нашим збирателям відомі. Зараз такого рішення ще немає. Чому? Тому що всі рішення ми будемо приймати колегіально, дивитися, які конкретно законопроєкти, під які пропонується створити коаліцію, смотреть, буде ли це розділ портфелі, буде ли це квотний принцип, чи це дійсно будуть назначатися лучшие люди в отрасли. Будемо все це смотреть. Це велика відповідальність. Хто буде вести переговори від вашої поліцсили, якщо такі будуть? Тот, кого уповномочить будуща фракція. На сьогодні, я так розумію, ще не було взагалі консультації всередині політсили чи як? Ні. З чим це пов'язано? Тому що ну, вже зрозуміло, що ще вчора ще вчора президент а, сказав, що самопоміч таки а, запросили вести, вести такі переговори. Ну, за спрос не б'ють. Добре. А, на вашу особисту думку, на якій портфелі е, може претендувати самопоміч? Это будем обсуждать на фракции. Это первое автомоблочку. А у вас є особиста думка? ваша? Uh, у меня есть. Скажіть, будь ласка, її. Uh, я думаю, что если uh, мы будем объединяться на основе поддержки вполне определенных законопроектов, с теми людьми, у которых нет в составе депутатов, которые поддерживали позорные законы інварські, и. И если будет поддержан наш принцип, на который на должности будут назначаться не кум, сват, брат, а действительно люди, может быть, даже не из депутатского корпуса, но лучшие в отрасли, то мы выставим свои предложения, на основании которых будем уже договариваться. На какие портфели? Я, вообще, а против, там, я, там, там. я вообще против э, таких терминов, как «делить портфели», «делить ответственность» — это да. Ну, питання, по суті, воно може його просто по іншому сформулювати. Питання відповідальності, якщо ви хочете. Тобто, так. за які е сфери готові відповідати самопоміч? Теж питання, по суті, просто по іншому сформулюван за ті сфери, які нам поручили відповідати збирателі 46% хотят от самопомощи та самопомощі конкретних мір в укреплення сфери обороноспособності і безпеці країни, економіки, соціальної сфери. Питання з мережі Фейсбук, я процитую: чи є у самопомочі заготовки для реформування Збройних сил МВС та СБУ? Які саме? Конечно. Які саме? Озвучимо. Питання глядача, якого цікавить, мабуть, він хотів почути, я так розумію, зараз він хоче від вас почути, власне, тому ми вас запросили. Які заготовки є у самопомочі? Озвучимо. Зараз ви не можете цього озвучити? Я не считаю необхідним это делать сейчас. Навіть якщо питає виборець? Я не являюсь кандидат депутатом в настоящем момент. Я кандидат депутата. Все, що ми хотіли сказати збирателям, ми сказали. У нас було більше всього 120 стричь по всій країні. І вас про це не питали чи питало? Звісно, говорили. Тоді, чому ви зараз не можете озвучити? Я просто не можу зрозуміти логіки. Вам розказати, які направлення ми хочемо реформувати? Питання: дивіться, чи є у самопоможчі заготовки для реформування Збройних Конечно. сил МВС та Конечно. СБУ? Крапка. Які саме? Звісно, є. Озвучимо. Ну э, да. я думаю, що глядач, в принципі, я тричі намагався почути від вас цю відповідь, але жодного конкретного слова ми не почули. Звісно, тому що ці ви бачите, дело, я намагався очевидно діло не в телезрителі, а в конкретному політичному процесі. І думаю, що цей телезрітель э, услужить наші в необхідне. А хто ваші політсилі відповідає за підготовку таких рішень і законопроєктів? В наші політцілі. Те люди, которые берут на себя за них ответственность: ну, це кто? Вы знаете этих людей? Конечно. Можете назвать. После решения завтрашней фракции, я думаю, мы вас с этим ознакомим. У нас все решения принимаются коллегиально. Ну так ми це почули. Просто я хотів запитати, хто відповідає за підготовку саме законопроєктів, тому що ви збираєтеся до Верховної Ради України. Ті люди, які беруть на себе відповідальність в цьому секторі, наприклад, законопроект в області безпеки оборони займаюся я і ті депутати від Донбасу, які будуть зброї. Я навіть зараз спеціально заскочу трошки наперед, тому що мене це питання пізніше, але теж з мережі Фейсбук Я спеціально так зараз вимольовується розмова, чи треба його поставити зараз. Як ви особисто оцінюєте рівень вашої фахової підготовки для того, щоб займатися законотворенням у Верховній Раді України? Вище, ніж рівень підготовки тих депутатів, які кричали що вони професори, і діяльність яких привела фактично к той пропасті, де ми зараз знаходимося. А яка у вас освіта? Незакончена, вища. Далі, поговоримо... Далі поговоримо про подальшу долю АТО. Скажіть, скільки бійців вашого батальйону зараз перебувають у зоні АТО? 44 чоловіка. Скільки з них полонених? Із них ні одного пленного. А полонені взагалі є в зоні АТО? Конечно. Скільки їх? 91. Тобто 91 плюс 40. Ні, не плюс. Люди, Нет, которые... В зоні АТО, скільки має, мається на увазі? 44. Тобто в зоні АТО у вас більше 100 людей зараз, так? з них є і полонені, в зоні, і. Не... В зоні АТО у нас 44, а в плену у нас 91. Ну, а ті, які в, в полоні, вони де територіально знаходяться? Вони знаходяться не в зоні АТО, а на окупірованих територіях. Наскільки я розумію, зараз не зона АТО, оскільки у нас якоби действують Мінські соглашення. Добре, давайте тоді, тоді по умовах перемир'я. Як його використала Україна? Це умовне перемир'я на сході України. В чому Проблема Проблема в тому, що система управління збройними силами у нас не відповідає ніякої критики, отсутствует персональная ответственность за принятие решения. Не были проведены мероприятия по освобождению пленных, сейчас в плену более 440 человек всего. не были проведены мероприятия по мм доставке тел людей погибших на той стороне. А, насколько я понимаю, не действует режим прекращения огня. И, естественно, те мероприятия, которые нужно было провести в области обороны, не проведены, к сожалению. Які шанси повернути території, які зараз захоплені терористами? вам в процентом відношенні або як-то в обобщенні. А як хочете. В процентному отношении високі, якщо будуть у нас у руля власті люди, які дійсно стають перед собою такі целі. Ну, дивіться, кажуть, просто що це лише політична воля, чи так це так. насправді політична воля і правильно поставлені цілі. И тоді території, які зараз окуповані, ми зможемо якимось чином відвоювати. воевать, яким-то образом? Можемо воевать вполне конкретним образом. Могу розказати. первое, необходимо, чтобы местные жители, люди, которые поддерживают Украину на Донбассе, стали основой национальной полиции местного самоуправления. Они пользуются доверием людей, угу. они знают каждый кустик, и они смогут остановить ту чуму, которая сейчас оттуда расползается. Второе, необходимо, чтобы была на территории Донбасса задействована система территориальной обороны. К сожалению, батальонов территориальной обороны как с апреля месяца не было создано, так нет и сейчас. Э -э необходимо проводить децентрализацию. Не только объявлять о том, что мы это будем делать на оккупированных территориях, но и на территории всей Украины, в том числе и украинского Донбасса. И таких мероприятий еще очень много, начиная от другой комплектации армии, прежде всего добровольцами, чтобы у нас не было митингов «я хочу в дембель» или Аміченго форсник на нашого сина. Там маса вопросов, в тому числі, які потрібно моніцирувати в парламенті. А питання про настрої бійців, от такі от подекуди критичні, кажуть, що вони збираються самі, вони кажуть про те, що вони збираються зі зброєю на Київ. Наскільки реальним є цей сценарій? А, ну, на одному з телеканалів пройшов недавно ролик, сюжет, когда бойцам дали шуточний а, бюлетень, в котором був перший пункт взяти автомати, поїхати на Київ. Другий голосуємо за самопомощь. Угу. Ну, вот эти два пункта набрали большее количество. Але больше який? Ну, Все-таки на Киев, конечно. Как в это дело шанс піти на Киев зе зброєю військових, які зараз на сходе? С какой целью? Ну, может в них Нигерии, яка якась мета, правильно? Ну, у каждого своя, просто всем наболело, накипело. Эти цели не сформулированы. Что делать дальше, мало кто знает. Поэтому я считаю, что у этой Верховной Рады достаточно мало времени для работы, или будут удовлетворены. Требования общества, которые накапливались в район Майдана, либо будет социальный взрыв. А эта энергия, эта энергия народная, ее лучше использовать для того, чтобы крутить маховики государственной машины, чтобы эти люди в органы государственного управления и оздравляли власть. А если нет, если не успеем, то действительно будет социальный взрыв и самопомощь, это последняя надежда существующей власти в этом вопросе. Знаете, ощущения пытают? коли вы избираетесь в зону АТО? Завтра вечером. Сегодня он должен быть, остался, потому что завтра, в 10 часов, у нас возле СБУ с родственниками пленных встреча с руководством СБУ и будем рассматривать вопрос о профессионализме тех людей, которые отвечают за обмен пленных. Кстати, я Чоловіка, який та спрашує, приглашаю з собою зонити. А коли ви ж ви збираєтеся? А коли ж ви збираєтеся взяти участь в цьому колегіальному обговоренні Сразу після зустрічі з полоненими аросники? З з полоненими добре, дякую за ваші коментарі. успіхів вам дякую. Семен Семенченко, кандидат у депутати від самопомочі, говорили і про політику, і про подальшу долю АТО на сході України.